Рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. У нас коротесеньке відео, котре стосується обміну душ та призву драконів. Давайте розпочнемо, мабуть, з драконів, бо там сьогодні є амулет. Ну, я надію, що всі зібрали ось з цього квесту. Тут є можливість взяти амулет, з котрого можна призвати 100% дракона п'ятизіркового. Ну, ви ж пам'ятаєте, та? Що треба не забувати забирати ці жетони, хто забув, може. І минулого разу я призвала, в мене вже один був призов, я призвала, зараз покажу, лікаря. Я на нього тикнула, і він мені випав. І тоді в мене було питання, чи ми можемо саме обрати, кого ми будемо призивати, кого ми хочемо. Це просто була випадковість, що я зупинилася на ньому, і він мені випав. Ну, не знаю, давайте перевіримо теорію цю. І я тут собі передивилася, мені потрібні, я гадаю, хочу ударного якогось дракона, котрий буде середній або швидкий. Ну, думаю, по трьох хоча б, щоб він лупашив, та? Бо коли, ну тут я не подивилася, мало було драконів, котрі мають великий дамаг, якщо вони по всіх б'ють. Ну, декілька я обрала. Так сталося, що я збираю сині і червоні карти, ну, в першу чергу, бо їх випало мені більш за всіх з самого початку, і серед них є класні. Тому от я б, якщо фіолетові збирала, я б обрала ось цього, мені подобається ціль і всім іншим ворогам, та, і знімає підсилення. Він ще цей, крім того, що він дамаг по всіх, він швидкий, він ще і dispel. Класна карта, от мені подобається. Але я вирішила не на ньому зупинитися, а якщо вже синій і червоний, то ось цей мені може здаватися непоганим. Цілі і ворогам, знімає підсилення. Ну, теж, він теж dispel, та? Але він б'є однаково по трьох. Ну, теж непогано, та? І додаткове ушкодження ще від молнії, це буде якби разом кожному по 300, та? Ну, умовно кажучи, кожному по 300%. Там є одні шотери по 300 в одну ціль б'ють. Тож оцей може бути, ну, а це по трьох, та? Ну, хоч не швидкий, то варто, думаю, уваги, що мені тут ще сподобалося. Ну, взагалі лікаря б не завадила, але, ну, друзі, мені треба дамагер. Так, ну давайте ось на цьому зупинимося.
Де там ще якогось червоного придивлялася. Ну, це мені подобається по своїх навичках. Та? Давайте спробуємо. Спробуємо. Чи я його піймаю, чи просто випаде якийсь рандомний. Перевіримо просто теорію. Ага, ні, теорія не працює. Випадає просто щось, щоб щось <laughs> випало. Слухайте, ну, Всесвіт мене чує все ж таки, та? Ой, треба правильне запитання робити. Тож я посилаю запит. <laughs> Запит на бажання. Запит на виконання бажання посилаю. Він в українців зараз один на всіх. Все. Щоб наша переможенька на наших умовах і скоріше, і щоб сконали наші вороженьки, як роса на сонці. Отже, ну і мені окремо ще там, може, грошиків <laughs> більше, трильйон, мільярд, здоров'я побільше, ну і всім-всім-всім добрим людям також, того ж самого. І щоб наша країна розквітла. Так що зосередимося на тому, що зараз. Тому що зараз я отримала все ж таки лікаря. Та? Пам'ятаєте, я хотіла лікаря і, в принципі, від дамагера не відмовлялася. Знову ж таки, у всіх два підсилення прибирає, два підсилення, та? Останні, ага, знімаються першими, котрі в останню чергу були накладені, зрозуміло. Ну, і ще й плюс захист союзнички. Слухайте, він розставить оборону, він знімає підсилення у ворогів та у противника, і ще здоров'я відновлює. І це ж, мабуть, тільки на першому. А ну, пішли, подивимося. Ось він. Ага, ось. Ні-ні-ні, де? Гласьо, та? 600 відновлює здоров'я, ага, і захист плюс 3400. Тож в мене тепер зараз два лікаря, друзі. Ну, і це непогано, до речі, теж. Якщо б не той, то я б і мріяти про краще не могла, чесно. Ну, бо зараз я вам покажу, яка в мене команда стоїть. Так, в мене, от бачите, там ще один, скрутимо його. Ось я вам покажу зараз команду мою, котрою я зараз б'ю. І в мене тут одна четвірка, тобто от лікар п'ятірка, і в мене додатковий лікар синій, і він трійка. І він трійка, розумієте, друзі? І він трійка, 200, 2500 відновлює, і захист теж дає. Ну, приблизно таке ж саме, але тільки буде більше стати і буде остане сюди на місце оцього ліфі. <laughs> Добре. Добре. Ну і давайте там ще один. І підемо, заберемо ще з дошки обміну. Так, ну що, а тут я не знаю, хто випаде вже. Ладно. П'ятірка, ладно, будь-яка. <laughs> Так, Нимбелінгв чи Блінгв. Їх уже мільйон мільярд цих блінгів. І, до речі, намічається, я ж так розумію, війни драконів, та? То я собі хоч не з п'ятірок, то з четвірок зараз викачую активно, створюю собі 6 команд. Давайте подивимось от так просто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та? Ну, і на цьому закінчується, якби, мої шістки, та? Ой, тобто шістки, мої четвірки. Ну, і серед них теж трійки є. І ось кожного я там, ну, декого вже максимум викачала, декого ще не максимум, але йдеться туди. Тож в мене буде, в принципі, викачані всі четвірки. Я гадаю, що до якогось там найближчої війни драконів. Ну, може, не всі, але половина точно. Тож пограємо. Хоч будуть на 3,60 точно буде половина викачана. Тож я їх всі не згодовую. Ну, подивимось. Корму багато випадає. Так, ну і що? І тепер ми йдемо куди? Куди, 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 куди ми йдемо? Робити обмін душ. Так, давайте оберемо, щоб всі вони красиво засвітилися. Раз, два, три. Пам'ятаєте, я Аласі, в мене Аласі, в мене випала з академки. Я так її раділа, бо Аласі, пам'ятаєте, яка була, ну, але в костюмі. А зараз вона щось уже не актуальна, тож ми її, коротше, туди. Місандру чомусь я поки не хочу, бо її костюм достатньо цікавий. Подивимось, там, я не пам'ятаю, що він робить, але мені здалося, що він цікавий. Оця червона шапка, це перша івентова випала мені з академки. І мені просто серце крається, і вона красива карта. Я не буду її викачувати ніколи в житті. Але я її не віддам. <laughs> Мені подобається. Так, значить, Кристаліс, що вона там б'є 155 ворогам, і вже вона і наші без костюму. І взагалі в нас цієї сім'ї нікого нема з п'ятірок, і, коротше, йде вона туди. Так, ось це Гарджамала мені там випадково випала, чи що. Я не пам'ятаю навіть звідкиля. Тургук взагалі ніколи викачувати не буду. Друга Німа навряд чи. Зарія, котра тільки все залежить від кольору, в оборону не поставиш, а всі червоні я заберу. Зарія туди йде. Сині. Синіх у мене просто мільйон мільярд цих карт, і краще набагато сині. От що мені тут подобається супротив навичкам, там, яких блокуванню. Але, ну, без нею, коротше, тільки заради цього. Ось, оцей ніколи в житті не буде у мене викачаний Зідан, Зінадін.
320 цілі. Шотер. Ну, хоч і дуже швидкий, але, ну, вибачте, ніколи не буде качаний. Так, тепер у мене є Вівіка повільна і що там в мене? У мене ще газель я викачала. Ну, вибачте, я краще вже другу Вівіку викачаю, якщо випаде скляна, то дві їх можу тоді прокачати. Ну, яка вже різниця. Туди тебе. Елрадір вже ось в такому стані знаходиться роки 3. Туди уходить. Оці моркви теж вони, ну, куди їх? Це, типу, лікар, та, якийсь там, навіть не лікар, просто моркви призиває, та ще й які. Так, Акілі, хто в мене тут під питанням? Так. О, Ханітра. Я нею не граю вже роки 4, може, ну 3 точно. Викачала, мені її не шкода. Ну, я просто нею грати не буду. Так, давайте подивимося, 18 обрано. І от, мені дорожче, чесно кажучи, Елканіну скляний стоїть, буває, ти знаєте, не випадає, не випадає, ти не можеш цього Елканіна вихопити. Я краще вже його скляного додатково прокачаю, якщо нехай сидить. <laughs> Я бакана скляного прокачаю, нехай сидить. Ось це я обрала з обміну дошки, мені поки що шкода її віддавати, хоча навряд чи я другу буду качати, викачувати. Тобто, от тепер два в мене під питанням. Під питанням в мене два. Оділія і Акілі. Ну, нахіра вони, вибачаюся. 10% здоров'я міньйону. Що це за міньйон? 405 цілі. Вибачте, я гадаю, що вона нехай йде під ніж. Так, а Акілій. Ну, теж швидкий, чи щось таке. Ну, щось таке навряд чи викачувати буду. У мене вона астрал і фіолетових нападала, так що качай, не викачай. Все, окей. Отже, що тут в мене під питання? Синіх в мене дофіга і трошки. Так, в мене є жовта сова. Хотілося б, звичайно, червону сову. Вона класна, але, друзі, чомусь я обиратиму тебе. <laughs> Пам'ятаєте, що це за пісня? Та-да-та-да-та-ти-ти. Коротше, мені подобається, в мене є одна п'ятірка зелена, але вона не другорядна. А це в мене стане вперше в зелену оновлену колоду. Коротше, от цього оберу, він мені дуже подобається. Все.
Обмін. Та. А, ой, та. Та. <laughs> Ну, привіт. У мене було між совою і ось цим. Там багато на цій дошці карт класних, але щось він мені, мабуть, більше за всіх нервів робив в якихось оборонах. Тому <laughs> я хочу його собі. Ну, класно ж, класно ж. Дивіться, яка класна карта. Середня і все таке. Ця м'яка шкіра. Шикарно просто. Ну, багато класного. В атаку 100% вона потрібна. Якщо не в оборону, то в атаку прям муа! Замінить в мене того. Де ти там? Де ти є? Ага, скинути це все. Ну, що ж Меліндора замінить? Ну, нема в мене. Ну, це, по-перше, четвірка, а по-друге, він навіть не скляний. Тож нехай там відпочиває все. А, Хлоріс в мене є. Ну, вона другорядна, якби. Єдине, що овер ХП робить, а так, що з нею. Ось, а тепер в мене от сюди стане в зелену мою колоду якраз цей Гарен чи Гратен, як його <laughs> там звуть. Окей, друзі, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Маю надію, вам було цікаво. Слава Україні, слава нашим захисникам, захисницям. Донатимо на армію, не забуваємо. Будь-який донат важливий. Допомагаємо тим, хто потребує допомоги. І наближаємо нашу перемогу поступово, день за днем. Все буде Україна. Цілую, люблю. До наступних зустрічей, друзі. А ви діліться, що ви обрали і яких, можливо, дракони вам випали. Ну, обрали з дошки, я маю на увазі. Все, всім па-па.